Познайомимося, у нас сьогодні є декілька людей нових, але всі, майже всі обличчя, ті, що вже знайомі, ті, кого ми бачили. А сьогодні у нас план роботи, так коротенько скажу, такий. Ми зараз трошечки привітаємо майстрів, які змогли сьогодні до нас приєднатися.
Я теж рада всіх бачити. Приємно бачити знайомі обличчя, так, і, і нові теж. От, то теж не віриться, що вже так рік промайнув так швидко, і що так починалося так все так невинно, а виросло в такий вже, можна сказати, проект.
Ну, ми вирішили просто спробувати, а воно чомусь вийшло.
Так, так. Ну, воно вийшло, так. Вважаю, що це вдалося.
А нам так, Оля Іштокіна.
Да, мене звати Ольга, та я рада сьогодні всіх також бачити. Я е, вдячна, що ви приходите, цікавитесь, тому що жінки надихаються один одною такою жіночою енергетикою на таких зустрічах.
Складываем до кучки.
А ну, складываем до кучки. Вот это вот будет наш примерный сюжет. Людей і навчись приймати допомогу.
Людей і приймай допомогу.
Мають сміливість піти туди, куди хочеш.
Она умела играть разные роли. Она могла быть
А с этой стороны разум.
Ми саме в колективі на свої таланти.
Миша. И любовь, и все были.
Найголовніше – отримати від процесу задоволення.
Да, мы, да. Мы, мы, так сказать, семья была. Была трудная ситуация, была, семья жила в большой любви.
Казка про життя, да?
Видишь, при...
Сьогодні ми зібрали дівчат, <laughs> не хочеться казати жінок, дівчат, для того, щоб відсвяткувати те, що ми вже цілий рік збираємося на цей захід. Ми придумали для нього назву «Дівочі посиденьки». І мали ми на меті показати, по-перше, які майстри, різні фахівці працюють в нашому місті. А по-друге, дати жінкам можливість трошечки розслабитися, відпочити від всього буденного, від наших, наших буденних таких обставин. От, і дати щось корисне для їхнього ментального здоров'я, для того, щоб вони мали інструменти, якими можуть потім користуватися у звичайному житті.
А, ну і підзарядитися, можливо. От, і, як я вже казала, сьогодні ми вже рік як збираємося. Ми збиралися щомісяця. А, от, і сьогодні в нас є тут і а, постійні учасниці, які вже були з нами, а, і нові є люди. Кожен місяць до нас приходили і постійні, і нові. За цей рік я, чесно, не рахувала, скільки до нас приходило людей. І також ми працювали з моєю, придумали цю ідею з моєю співорганізаторкою Анною. Ми були завжди двоє обов'язково на кожному заході і ще запрошували інших майстрів. От сьогодні з них декілька теж з нами. Не всі змогли приєднатися, але багато хто теж з нами. А за цей рік у нас була арт-терапія, були, ми презентували трансформаційні ігри, були різні напрямки арт-терапії, психології, була нейрографіка, були метафоричні картки, дуже багато всього було. А також у нас були майстерки про властивості мінералів та каміння. До нас приходила стиліст, робила свій ем ка. Тобто ми намагалися охопити різні теми, які цікаві жінкам, для того, щоб вони на дві годинки занурилися у щось інше, у щось цікаве, відволіклися. А, от.
Розкажіть трошки про своїх майстринь, от хто вони, от, ну, в щоденному житті вони якось працюють в цій сфері, чи
Угу. А, наші майстрині – це е, психологи, е, арт-терапевти, це е, люди, які займаються дуже різними напрямками. У житті вони можуть займатися, працювати там абсолютно в іншому місці, але це як покликання душі. От, тому дуже різні жінки до нас приходили за цей рік, і я сподіваюся, що вони поділилися своїми знаннями та своєю енергією з нашими дівчатами.
як ви їх знаходили?
А, ну, я мешканка Южного, Південного з народження. А, знаю багатьох, і більшість із них це мої знайомі, це мої колеги, друзі, яких я запрошувала, і вони з радістю відгукалися абсолютно. Ніхто нам ніколи не відмовляв, всі казали так, з радістю. А, і декілька фахівців за рекомендацією ми знайшли. Я, ми мали ідею, що б ми хотіли цікавого провести, і за цією ідеєю шукали е, вже майстринь.
Розкажіть, навіщо це для вас?
Для нас це м, такий альтруїстичний поклик. Нам дуже хотілося ділитися е, тим, що ми знаємо, тим, що ми вміємо, ділитися своєю енергією. А також нам хотілося такого, знаєте, переопилення аудиторією. Всі майстри, хто працює, психологи, всі мають кожен свою невеличку аудиторію. Нам хотілося обмінятися цією аудиторією, познайомитися і знайти більше людей. Так, Хотілося показати більше, що в нас взагалі в місті є. Тому що дуже часто ми чуємо таке, що ой, а ми не знали, що в нас в місті такі люди є, а ми не знали, що таке проводиться. І ми хотіли познайомити людей, показати, що в нас дуже багато прекрасних фахівців працює в місті. І вони всі неймовірні і дають дуже багато людям.
Угу. Скажіть, от хто до вас приходить, наскільки от люди відкриваються, чи це якось їм десь соромляться, як вони починають працювати?
А, ну, на початку, коли приходили, то це було трошечки людям, ну, можливо, ніяково. Не всі розуміли, що зараз буде відбуватися. Приходили або е, десь по знайомству, або з цікавості, може хтось е, кликав подруг і так далі. І на початку, звісно, що їм було трошечки, ну так, напружені вони були, але це дуже швидко змінювалося, тому що ми впевнилися, що кожного разу у нас була дуже така тепла атмосфера, і вона розслабляюча завжди була, і всі передружилися, всі спокійно спілкуються. Ну, навіть за одни, один захід, за один раз, всі абсолютно до кінця там, наших двох годин всі розслаблялися, працювали і отримували задоволення. А це і було нашою метою.
Скажіть, будь ласка, як ви обираєте тематику і локацію, де ви будете проводити заходи?
А, тематику ми е, обирали іноді просто, ну, щось нам захотілося, <laughs> просто щось спало на думку. Іноді це було щось а, прив'язане до сезону, до якихось свят. Там, наприклад, а, минулого року, перед Новим роком у нас зустріч називалася «Новий рік, нова ти». Тобто ми могли обігрувати якісь дати, якісь свята. От, е, у вересні у нас була тема про час збирати врожай. Ну, тобто ми брали тему якусь таку і вже під неї придумували, що ми там будемо проводити. А іноді це просто була фантазія, яка залетіла <laughs> в голову.
Локації саме сьогодні про це говорили.
Локації, це були різні локації, це були кав'ярні різні, всюди, де відгукалися на, наш, на нашу просьбу. Ми просто приходили, знову ж таки, десь по знайомству, десь нам рекомендували, і ми казали, що це соціальний захід, що ми хочемо, просто нам треба місце, де ми хочемо дати людям добро. Е, да, і цим закладам просто трошечки реклами, можливо. Да, і от де відгукалися на наші запити, там ми і проводили.
А скільки зазвичай до вас людей приходить за раз, скажімо так?
А зараз ми охоплювали від п'ятнадцяти до тридцяти людей кожен раз. Да.
І якісь, ну, реклама йде в соціальних мережах чи
Соцмережі – це основне, так, це Телеграм, це Вайбер, це Фейсбук, Інстаграм. На своїх особистих сторінках ми викладали цю інформацію, де нам адміністратори дозволяли в групах, ми це робили. Ми всюди наголошували, що це соціальний захід, та, тобто, і де готові були розмістити нашу інформацію, там ми це робили. Ну, от, і проблем зібрати групи ніколи не було, досить швидко набиралися групи, бо це цікаво, корисно і актуально. Ми дуже вдячні за те, що нам дозволили провести сьогоднішній наш захід у такому чудовому місці. Нам дуже хотілося, щоб це було урочисто, щоб якась така атмосфера була більш святкова. І для цього от зимовий сад нашого готелю «Еллада», він прям дуже класно підходить. Тому ми щиро вдячні адміністрації готелю, Олександру Ануфрієву. Це, ну, наша щира-щира дяка. І всі оцінили, і всі сказали, що сьогоднішній захід відрізняється за своєю атмосферою, тому що це якийсь інший рівень прям.
Ідея виникла рік тому, ну, буквально випадково. А от ми з Ольгою вирішили провести, спробувати провести якусь зустріч для жінок, от щоб познайомити їх з різними психологічними практиками, ну і просто, щоб жінки могли так зібратися, трохи відпочити, зайнятися трохи, трохи собою. От, ну і так от випадково вийшов такий проєкт. Ми спробували один раз, він отримав багато відгуків позитивних, ну і ми вирішили не зупинятися і вже рік от проводимо такі заходи кожен місяць, зустрічаємося, збираємо жінок, показуємо їм, як можна допомогти собі психологічно за допомогою різних арт-терапевтичних практик, там, різних технік. Ну, це такі ми їм не даємо якесь щось таке складне, що треба допомога спеціаліста, а те, те, що вони можуть самі потім вдома це зробити і як самопоміч собі. Як казати.
якось вони потім розповідають, от що вони робили, що в них виходило, чи це допомагало їм якось розкритися, чи відволіктись там якось.
Ну так, розпад... У нас є вже дівчата, які вже, як скажемо, завсігдаї наших зустрічей, їм подобається, вони розповідають про те, що, ну, як, як, як їхнє життя потрошечки змінюється, якісь нові приходять як осяяння, як, якось по-новому вони починають дивитися на себе, на світ навколишній. От, ну і це дуже приємно, що ми якось трошечки, трошечки допомагаємо якось змінюватися найкраще, на, на, найкраще жінкам нашим.
Розкажіть трошки про самі ці майстерки. От, ну, якось ви їх так обираєте, щоб от вони були, ну, і невеликі, і не складні, от щось, щось про них.
Ну так, ми зазвичай у нас, ми так плануємо, що у нас буде три-чотири спеціаліста присутні. От ми з Ольгою і запрошуємо ще одну чи два, дві майстрині. От готуємо так, готуємо невеличкі якісь практики, які не складні, щоб вони, ну, як не обтяжували наших гостей. От, але були цікаві і були, звісно, корисні. От, і протягом заходу, у нас заход десь дві-дві з половиною години, і ми от десь по півгодинки кожен майстер з, з групкою пропрацює в техніку, і дівчата міняються столами. І так виходить, що за, за цей час всі дівчата, які приходять на захід, спробують всі техніки, от, і <laughs> отримують задоволення від спілкування з майстрами.
Мгм. Е, Якісь оці знаряддя, якісь я бачу картки, там, оце все, ну, приладдя, скажімо так, де ви його берете, чи це кожен майстер має своє?
Це кожен майстер має своє, той, хто працює в арт-терапії, це, ну, у нього є свої інструменти для праці. От картки – це метафоричні карти, це зараз дуже популярний інструмент для психологів, коучів. Вони допомагають за допомогою метафор як розмовляти з нашою підсвідомістю, витягувати з підсвідомості те, що ми так, ну, не, не сприймаємо. Ось він це так, такий екологічний інструмент. Це не треба бути якимось дуже таким крутим спеціалістом, щоб працювати з цим інструментом, щоб його зрозуміти. З картами можуть працювати всі, і клієнтам це сподобається. По-перше, це, ну, картки – це як гра. Та? А гра це вже як розслаблює. І людина в такому стані, працюючи з такими картами, він, як, йому простіше від, відкритися, знайти якісь інсайти, щось, подивитися на, на якісь питання, а от під іншим кутом і знайти якийсь вихід із яких ситу-, з якихось ситуацій.
Чи це безкоштовно?
Так, це захід безкоштовний, ми працюємо як на добровольчих началах. А от це, ну, то що, це зараз такий, скажімо так, складний час, і нам хочеться як, хоч якось допомогти жінкам, щоб вони трошечки могли відволіктися від сьогодення і присвятити хоч декілька годин собі.
Сьогодні ми прийшли на ювілейну таку вже зустріч. Ем, Вперше я прийшла, коли мене Оля запросила бути, проводити щось цікаве для жінок. І мені, мені дуже сподобалась ця ідея, бо Взагалі, мені здається, це класна ідея, коли об'єднуються жінки, вони щось пізнають, пізнають себе, краще наповнюються. І я залюбки приєдналась і була спочатку як учасниця, а декілька разів проводила і свої якісь майстер-класи для жінок.
Скажіть, наскільки це важко, ну, відкритися, тут незнайомі люди, щось потрібно робити, спілкуватися, от як себе жінки почувають?
А тут справа в тому, що кожна майстер, вона використовує свої якісь різні методи, або завдяки метафоричним картам, або арт-терапія. І завдяки цим методам жінка відкривається, розслабляється, дивиться, що тут дуже дружня атмосфера, що всі жінки один до один одного дуже відкриті, і тому в кінці це наповнює і надає такий ресурс в такі важкі дні сьогодні.
Для себе що ви тут цікавого брали?
Для себе дуже цікаві нові методи я відкрила інших майстрів, робота з камінням, арт-терапія, трансформаційні ігри, знайомство один з одними цікавими жінками, почути якийсь досвід інший, інших жінок, ну, нові знайомства.
Я на посиденьках майже майже от з перших днів, там тільки пару ми пропустили через хворобу сина. А взагалі для мене посиденьки, вони дуже сильно змінили моє життя. От, тобто я взагалі сама по собі, я технічний фахівець, я дуже, ну, багато працюю інженером, дуже тривалий термін. І навіть от за цей рік, коли от я відвідувала самі наші посиденьки, я дуже багато працювала сама з іншими спеціалістами, і якось я дуже кардинально змінила свою свідомість. І на сьогодні я навчаюся, я навчаюся на кризисного психолога, я буду працювати з нашими військовими, а відновлювати їх після військових подій і повертати їх до суспільного життя. О, тобто для мене посиденьки <laughs> взагалі дуже сильно перевернули все моє життя. І е, перше, з чим я прийшла е, сюди як фахівець саме, це була тілесна практика, і я вчила відчувати власне тіло і відчувати, як тіло відкликається на ті чи інші наші запити. На, от, е, коли ми відчуваємо якусь потребу, е, де вона саме живе в нас і як вона нам відгукується.
А ми вчилися уявляти прийняття рішення, тобто от то, що люди дуже багато не наважуються робити. От зараз <laughs> така сама болюча тема, там, чи лишатися в Україні, чи їхати за кордон, чи лишати там домівки, їхати в нікуди. Тобто от дуже багато таких запитів на сьогоднішній день. Ну, звісно, розуміло, що люди шукають більш безпечні місця, і багато хто приїхав з рідних місць. І теж це такі рішення, на які треба наважитися. От. І дуже часто буває що таке, що людина не в змозі це зробити самостійно. От. І я знайомила дівчаток з практикою, яка допомагає відчути саме власні відчуття при прийнятті рішення. Тобто це таке маленька така демо-версія, як, ну, ми взагалі ж можемо уявити будь-що. А, тобто ми приймали рішення, от ті рішення, які вони, ну, мають прийняти чи хочуть прийняти. Ми приймали це рішення і дивилися, як відгукується наше тіло. От дуже потужна практика вийшла, я сама навіть не, не очікувала такого. А, дуже їй сподобалося, дівчатам сподобалось, і навіть після посиденьок також до мене звертались дівчатки. Ми пропрацьовували ще вдома, якось в онлайн режимі.
Тобто для вас посиденьки – це не просто провести час, це ще і ваша тепер справа.
Так, так. По-перше, ну да, було як провести час, тим паче, що в мене була маленька дитина, і ми навіть з сином приходили. У нас навіть є фотографії, коли от ми проводили посиденьки, а він у нас спав на <laughs> крісличках. А от, і, по-перше, приходило спочатку, як провести час, а потім мене зачепило, і я відчула, що я теж можу, ну, тим паче, що досвід є багатий, і сама пропрацьовувала дуже багато питань. І от якось так воно в мене вийшло, що життя кардинально змінилося.
Я тут не вперше, мені дуже подобаються дівочі посиденьки. Це такий психологічний захід. Про нього я узнала в інтернеті. Також мені порадила моя колега, запросила мене, і ми прийшли. Це дуже класний захід, тому що в наш час людям не вистачає, особливо жінкам, якоїсь психологічної допомоги, підтримки. Це е, такий простір, тут, де ти можеш прийти, відволіктися, змінити картинку, зануритись в себе, Знайти якісь відповіді, психологічні картки. Ось саме цього зараз такий пригнічений трохи воєнний час не вистачає всім. Ось тут можна познайомитися, поспілкуватися, гарно провести час, коли ось друзі роз'їхалися і буває навіть не ні з ким вийти кудись, і тут ти приходиш і ну, дуже класно проводиш час та м, виходиш з гарними емоціями.
Мені знаєте, що зацікавило? От, е, ну, жінки всіх родин, якісь домашні справи, наскільки це важко от все покинути, там борщ не доварила, а зато прийшла чимось займатися.
Ну да, зараз просто м, на сам, ну да, ти как би знаходишся ось в цьому всьому. І ось е, жінки дуже відчувають таке виснаження. І е, потрібно прийти трохи, і ось коли ти відпочив, і тобі більше потім буде хотітися чогось там вдома зробити, бо ти е, змінив картинку, з кимось поспілкувався, чимось надихнувся, якісь ідеї. Ну, це дуже круто.
Е, Чи не соромляться от жінки прийти, тут чужі люди, щось треба робити, там, можливо.
Ну да, ось знаєте, я не перший раз приходжу і м, спочатку я дуже соромилася, тому що тут більше жінки дорослі, якби, і там ділишся своїми якимись думками, а, а потім це тебе більше розкриває, розкриває як особистість, ти вже свою думку не боїшся там сказати.
Тобто допомагає розкритися.
Да, розкритися трішки, як кажуть, вийти з зони комфорту.